Пам'ятний знак на честь Щедрика Леонтовича в Івано-Франківську. Наразі ведуться підготовчі проєктні роботи для його виготовлення та встановлення перед будівлею обласної філармонії імені Іри Маланюк, де вперше і прозвучала ця відома композиція. Для реалізації ідеї потрібна допомога меценатів, кажуть місцеві митці, які втілюють цей задум в життя. І додають, для міста такий знак буде ще однією туристичною принадою та приводом пишатися українськими талантами, які несли культуру далеко за межі своєї країни ще сто п'ять років тому. Скульптор знака Степан Федорін в його основі зображує ластівку, яка є провісником українського відродження.
Щедрик стартував звідси як шедевр українського хорового мистецтва, як родзинка української хорової музики. Він стартував з цієї філармонії і протягом п'яти років він опинився у Сполучених Штатах, у Нью-Йорку, і, в принципі, і звідси, і протягом цієї подорожі він розлетівся на цілий світ. Його зараз, вже коли пройшло понад сто років, цілий світ співає на Різдво на різних мовах. Ми повинні цим пишатися, це знати, це любити, цьому приділяти надзвичайно багато уваги, адже це той момент, це той факт, Щедрик то є та родзинка, яка прославляє нашу державу, нашу націю на цілий світ.
Скульптор справився дуже гарно з цим завданням. Власне, в нього, від нього пішла пропозиція показати символ Щедрика, символ цієї події як птаха, ластівку, яка облетіла весь світ і яка несе на своїх крилах все українське, яке було зібране в той такий е, важливий момент і сконцентроване, і передане на весь світ. Це е, абсолютно сучасний буде знак-символ, це абсолютно цікавий, інтерактивний, тобто це не є зафіксована якась пластична композиція, це є е, заклик до інтерактиву. Там будуть, власне, протрасований маршрут, яким е, передавалась, яким, е, власне, рухалася е, капела національна. І, е, тобто, будуть всі міста, в яких звучав Щедрик, в яких звучала українська пісня хорова.